Одразу скажу, з величезних плюсів цієї квартири є ось такий приватний парк. Тобто це приватна зона, ви можете тут відпочити, бачите, тут доглядають за деревами, за всім. Величезна, величезна зона. Досить цікаво, і ще тут є басейн. Друзі, і от подивіться, який класний басейн в цьому будинку. Ну, тобто приватна територія велика, басейн, подивіться, ось це будинок, тут ми маємо парк, ну тобто не потрібно навіть нікуди виходити. Все поруч, все на власній території. І так, друзі, квартира сто вісімдесят п'ять тисяч сто двадцять п'ять квадратів. Тут ми зараз знаходимося в кухні. Кухня по ремонту досить таки непогана, як на мене, і простора. Бачите, навпроти маємо такі стільці, можна поїсти, і тут у нас відокремлений господарчий блок. Далі ми бачимо ось такий салон. Вітальня досить велика, одразу хочу помітити кондиціонер. Тут теж є стіл для прийому їжі, тобто квартира по ремонту мені досить таки подобається. Тут ми зараз ходимо на балкон. Дивіться, яка сонячна погода, досить велика тераса і ось таким видом. Тут ми маємо ось таку спаленьку. Досить цікавим ремонтом, тобто вона гарна, прибрана, маємо вмонтовані шафи. Досить цікаво. Тут три, три спальні і два санвузли. Тут наступна спальня. Теж досить таки цікаво. Маємо дзеркала. Ось так це виглядає. Навпроти маємо вмонтовану шафу, вона нова. Тут велика спальня, маємо, дивіться, стійкий ліжок. Тобто теж по ремонту немає жодних проблем. І навпроти ось такі вмонтовані шафи. Ванна кімната досить таки непогана. Тут душ. Ось так воно виглядає, просто трішечки, скажімо, щось прибрати, а в цілому досить таки комфортно. І тут у нас друга, дуже багато зеркал.